Вітаємо на каналі Житло Є. З минулого відео ми зрозуміли, що коли ми показуємо більше про красоти місця, де є будинок, відгукується набагато більше людей. І ось той будинок, який ми буквально на днях показували, вже майже знайшов своїх поціновувачів, тому що люди шукають не тільки будинок, а і так, середовище, де вони будуть жити. Це місце надзвичайне, воно дуже гарне, подивіться. Та ще люди такі цікаві. Я вам обіцяла зустріч з людиною, яка продає цей будинок, і таким дуже харизматичним чоловіком, дуже творчим. І якщо ви додивитеся до кінця відео, то навіть послухайте його спів, а не тільки читання віршів.
На блакитнім небі хмарка одинока, звідкись її тихо вітром занесло. Я на крилах мрії піднімусь високо, щоб поглянуть з хмарки на рідне село. З буйними садами простяглось килимом біля синіх гір. І шумлять смереки ніжними піснями, і іскриться річка, милуючи зір. Отаких чотири куплети. Нам дали по 13 рублів гонорар.
Всього лиш.
Цей цікавий чоловік живе поблизу і допомагає продавати родичам будинок, який дивимося.
Да, райське місце, вершини ялинок, сос, так, та ялинки там.
Так, сосни, ялини, дуби, <laughs> яблуні.
Дуже. І разом з тим фруктові дерева. А сусід скільки метрів від вас сусід?
Куди? Сусід 120 метрів.
120 метрів.
120 метрів перший сусід, так.
Є й сусід.
Ну він одинокий, одинокий холощак.
Далі ми оглядаємо з тильної сторони будинок, і тут невеликий сад, є фруктові дерева, це зимові яблука, є кущі малини. На території 14 соток землі, які належать цьому будинку землі. Є і груші, сливи, ну, кілька таких фруктових гарних дерев. Це будинок з фасаду. Будинок побудований у 2014 році, мав гарний євроремонт, вже пройшло досить багато часу. Будинок сухий, чистий, теплий, побудований за сучасними технологіями, твердопаливний котел на дровах і, як стверджують, досить теплий.
З коридору, ось ми ще раз оглядаємо вхід. Коридор досить великий, двері в різні кімнати, в санвузол, на кухню. А праворуч ми попадаємо в кімнату першу і, мабуть, найбільшу, це вітальня з каміном. Тут збиралися поміняти підлогу на ламінат, так залишилося, був лінолеум. Двері в сад, є батареї, я вже сказала, що є спеціальна котельня і опалюється твердопаливним. Котел твердопаливний. Так, двері, вікна – це склопакети в дереві, тобто екологічні дерев'яні рами і міцні гарні склопакети. І вихід на, зараз подивимося, цей вихід, вийдемо на вулицю. Ось це ще один вхід-вихід, це ближче до природи, в сад. Ось, дивимося. Всі кімнати мають окремий вхід. Це наступна кімната, спальня, вікно, батарея, лінолеум. Нагадую, що вікна мають склопакети в дереві. Ось такий вигляд спальні. І знову ж з коридору попадаємо в наступну кімнату, це дитяча кімната. Світла, простора.
Лінолеум теж зняли, збиралися міняти на ламінат, то так і не зробили. Це вигляд на задній двір дому. Це найбільш тепла кімната, як мені пояснювали, тому що вона всередині дому завжди, завжди тепло. З коридору ліворуч ванна і трошки далі теж ліворуч, досить простора кухня. Тут жили люди в цьому будинку останні кілька років, які не дуже доглядали за будинком. От, і ось такий стан, але тут немає плісняви, сирості. Вартість всього цього будинку 24 тисячі доларів. Ще покажемо горище, тепле, утеплене, і це може бути цілком гарна велика мансарда з вікнами, гарно освітлена, вікон досить багато, вони металопластикові, міцне сухе дерево. Це теж покинуті речі людей, які тут жили. Ну, ось такий будинок, досить гарний, в дуже екологічному місці, в чудовому селі з прекрасною інфраструктурою. Ну і все необхідне є, щось треба ще зробити. Нас запросили до себе додому, людина, яка нас супроводжувала, і ще ми отримали задоволення від співу цього чоловіка. Давайте разом послухаємо.
Народний хор «Карпатські джерела».
Угу.
Об'їздили пів Союза.
Так, так,
Тоді так, у 80-х роках. Тюмень, Нефтеюганск, Нижневартовськ, Сургут, Муравленко.
так.
Ну, там, де наші
Наші працювали.
нафтовики були. Так працювали нафтовики наші.
Ох, вони вас приймали, да?
Ой, я вам кажу, ой. Це було щось чимось. Ми два рази репетицію у поїзді робили.
Так. Весь поїзд збігся.
Га?
Весь поїзд збігся.
У тамбурі знизу до верху, як їжаки, тільки голови стирчали, як кавуни, йолки-палки.
Стояли. Ой-ой-ой.
Опали листя, опали листя, жовті покоси. Приносить людям, приносить людям золота осінь. Хто не кохає, хто не кохає, той не голубить. Хто не цілує, хто не цілує, той ще не любить. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. Ти не прийшов, ти не прийшов, я так чекала. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так ждала. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так вірила. Ти не прийшов, ти не прийшов, а я так мріяла. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. Опале листя, опале листя, жовті покоси, приносить людям, приносить людям золота осінь. Осінь розлука, осінь розлука нас розлучила. Без тебе жити, без тебе жити, милий, не сила. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать лелеки. О, мій коханий, о мій жаданий, о мій далекий, кричать Лелеки. Клас. О.
Ось таке, друзі, доповнення до відео, яке ми вже зняли. І посилання буде нижче під цим відео. Ви можете подивитися ще, якщо зацікавила вас інформація. Ми дякуємо вам за те, що ви додивилися відео, за вашу увагу. Ставте нам оцінки, підписуйтеся. Ми дуже стараємося, щиро стараємося для всіх вас. До зустрічі!